Власне, подія, яка черговий привід пишатися собою, нам вони так важливі. Цього тижня в Україну після тріумфального виступу на іграх нескорених повернулася наша збірна. Змагання в паралімпійському стилі для поранених військовослужбовців, ветеранів з інвалідністю, які заснував принц Гаррі. Цього року вони відбулися в німецькому Дюссельдорфі. І наша команда виборола там 34 нагороди. 12 золотих медалей, 14 срібних, 8 бронзових. Ветеранів російсько-української війни, які тепер приносять Україні спортивну славу, зустрічали на головній площі Львова, площі Ринок. Патріотичними плакатами, щедрими оплесками та концертом. Ну, ви самі зараз бачите. З нами на зв'язку зараз парамедик, військовослужбовиця, волонтерка Юлія Паєвська Тайра. Вона теж брала участь в змаганнях, вибрала срібну медаль в запливі на 50 метрів вільним стилем. Торішнє змагання, да, на жаль, Тайра пропустила через російський полон.
Пані Тайро,
Вітаємо вас, дуже раді вас бачити.
вітаємо вас, пані Тайро, і користуючись цим ефіром і цією нагодою, хочемо привітати в вашій особі і нашу збірну паралімпійську та на іграх нескорених з величезною крутою перемогою. Стежили всім офісом за вами.
Вітаю всіх. Я зараз дивилась запис змагань і дуже раділа, і ніби знову опинилась там.
Так.
Розкажіть, будь ласка, власне, про свою медаль, про те, як змагалися ви, наскільки було складно, які були сильні суперники, яка була атмосфера, як приймали.
Як приймали українців? Це найголовніше.
Приймали фантастично, я досі згадую з посмішкою. Ну, просто приймали як всю збірну, зустрічали стоячи. Це було надзвичайне враження. І приймали як рідних. В цих іграх беруть участь поранені військові з різних країн, країн НАТО переважно. І ми відчули, що ми є частиною НАТО, і в Європі ми відчули, що ми є вже частиною Європи, незважаючи на те, що якісь там документи ще не підписані. Але я впевнена, що все буде саме так. Нас запевнили і обіцянками, і просто ставленням. Це було очевидно, що ми свої. Команда показала надзвичайно високі результати. Всі, абсолютно всі, зробили неможливо. Більша частина команди ніколи не приймала участь не тільки в професійних змаганнях, а навіть професійно, або хоча б трошки серйозно не займалась спортом. Тому це досягнення наших хлопців і дівчат, ну, просто надзвичайне. Щодо моєї медалі, насправді їх дві. Одна срібна з плавання і бронза зі стрільби з луку. Ну, зі стрільби з луку. Я зараз дуже погано стріляю після полону, щось у мене там Не дуже добре з очима. А щодо плавання, ну, на жаль, в мене зараз проблеми зі спиною і взяла лише друге місце. Але наступного разу, якщо все буде добре, якщо я пройду відбір в команду.
Лише друге.
<laughs> Лише, да.
Да, ну, суперниці були серйозні, це такі категорія для тих, хто має вади з ногами, зі спиною. Я якраз попала з цими проблемами з хребтом. Я зараз очікую операції, лишилась в Європі, щоб не перевантажувати нашу медичну систему ще й своїми траблами, бо нашим медикам є чим зараз зайнятися.
Угу.
І кожен раз, як я приходжу в госпіталь, я бачу поранених хлопців і думаю, що мої проблеми можуть почекати. Насправді, все, що відбувалось на Invictus Games в Дюссельдорфі, для мене було ну, таке подвійне відчуття, знаєте. З одного боку, надзвичайне захоплення тим, як нас зустрічали, тим, що говорили, щирістю. А з іншого боку, я не можу забути тих, хто в полоні. Тобто я на секунди не можу розслабитись. Мені здається, що мої загиблі побратими були поряд, коли була хвилина мовчання на відкритті Invictus Games. І постійно думаю про тих, хто боронить нашу країну зараз на Сході. На жаль, я не можу до них зараз приєднатися через...
Юлі, я впевнений, що вони не тільки були поруч, а дуже вами гордилися. А ми, от нас всіх дуже розчулило відео, як до вас звертався принц Гаррі.
Ми до ефіру ще раз передивлялися його.
Да, я хочу зараз, щоб глядачі подивилися на це відео і прокоментуйте, якщо можна. Подивимося.
I want to take a moment to recognize Team Ukraine and one very special person in particular, Tyra.
Хочу скористатися нагодою і звернути увагу на команду з України, і, зокрема, на одну особливу людину – Тайру.
Where are you?
Де ви? Тайро, дякую, що піднялися, щоб я вас побачив.
Tyra, thank you for standing so I can see you.
Я ще не зустрічав нікого настільки відважного і стійкого, як ви.
I don't think I've ever met someone as courageous and resilient as you. I think I can speak for everyone when I say that you embody the true spirit of Ukraine and of Invictus.
Думаю, я висловлю спільну думку, коли скажу, що ви втілюєте справжній дух України і нескорених. І це чудово бачити вас особисто і відчувати вашу енергію.
And it is so good to see you and feel your energy in person because we were witness you last year.
На жаль, минулого року ми були цього позбавлені.
Юлі, розкажіть, будь ласка, чи очікували ви, що до вас звертатиметься принц Гаррі? Я так розумію, що ви з ним потім зустрічалися особисто, про що говорили?
Абсолютно це було неочікувано. Ну, ви бачите, як я <laughs> розчулась, як я...
І розчулилися. Да.
Знітилися.
Ну, я не була підготовлена до такого, насправді. Я не думаю, що це є визнання якихось моїх заслуг. Я думаю, що це просто перенесення заслуг нашого народу, нашої армії, звитяги і мужності всіх, хто боронить країну. Ну, я просто якось так стало, що я в даному випадку уособлю ці якості. Насправді я не думаю, що я достойна.
Пані Юля, а скажіть, будь ласка, а от ви кажете, що ми спілкувалися і вони нас приймали вже за своїх. А скажіть, про що вони питали військові з інших країн? Що було такою найголовнішою, наскрізною темою розмови з ними? Що їх цікавило?
Військових поранених, ті, хто пройшов бойові дії в Афганістані, в інших країнах, в першу чергу цікавить, як у нас опікуються пораненими і чим можна допомогти. Чим може пересічний військовий ветеран, ну, наприклад, зі Штатів або з Німеччини, або з Британії, чим може допомогти нашим пораненим військовим? Або також піднімалась тема ПТСР, дуже у них є гарні доробки в цій площині. Ми також і це обговорювали. Я насправді подумала, що якби вони зібрали, наприклад, допомогу для дітей полонених, поранених або загиблих на цій війні і особисто передали. Це не про гроші, розумієте, це про якісь такі моменти, можливо, листівка, можливо, якась іграшка для дитинки, щоб люди відчули, що їх підтримує весь світ. Відклик був дуже щирий і класний. А з принцем Гаррі ми говорили про, знов-таки, про поранених, про реабілітацію, спортивну реабілітацію, про наступні ігри Invictus Games. І в мене є така мрія, що колись Invictus пройде не просто в Україні після перемоги, а пройде в Маріуполі, моєму другому улюбленому місті на світі. Перше – це Київ, бо я киянка, а друге – це Маріуполь.
Класна ідея. Ви запропонували її принцу Гаррі?
Ну, я висказала, він сказав, а чому ні, хороша ідея.
Ви є співзасновницею фонду «Мрія», який допомагає родинам полоненим і загиблих захисників. Розкажіть, що вдається робити, на чому ви зосереджені.
Ми в цьому році зорганізували відпочинок 300 дітей за кордоном на морі. Це дітки з родин, переважно, які втратили все. І батька на фронті, і більша частина з них є переселенцями зі Сходу. Тобто вони втратили не тільки рідну людину, а й помешкання, і втратили все, що вони мали. Також, ну, там, це насправді дуже великий обсяг забезпечення як технікою, побутовою, так і засобами для навчання, також освітні програми. Багато дітей, можу навіть відкрити, зараз я не пам'ятаю точні цифри, багато дітей пройшли спеціальні курси з програмування, дуже популярні курси англійської мови. Це все організовується онлайн, звичайно, безкоштовно для дітей. Цим займається наша знаменита Татуся Бо, ну, така блогерка, яку ви, безперечно, знаєте. І ну, також допомагаємо тим, хто потребує лікування. Ну, особливо якісь такі критичні випадки невідкладні.
Зрозуміло. Пані Юлія, спасибі вам величезне, успіхів в роботі вашого фонду.
Дякуємо вам, да.
Ну і перш за все, те, що вас зараз повинно бентежити, це ваш стан здоров'я, і тому успішної вам операції, щоб все у вас було добре.
Приділяйте цьому якомога більше уваги.
Так. Бережіть себе.
Дякую. Лікарі обіцяють, що все буде добре. Я вірю.
Дай Бог.
Удачі.
Будемо стежити і вірити в це також. Отже, Юлія Паєвська Тайра, парамедик, волонтер, а ще й володар двох медалей.